Діти, я щось зовсім все наплутала і не можу зрозуміти, що не так на картинці. Ви допоможете мені розібратись? Одяг ми прасуємо електричним чайником? Ні, одяг ми прасуємо праскою. Волосся ми розчісуємо мітлою? Ні, волосся ми розчісуємо гребінцем. У пральній машині ми запікаємо курочку? Ні, у пральній машині ми перемо одяг. Шкарпетки ми одягаємо на руки? Ні, шкарпетки ми одягаємо на ноги. Одяг ми вивішуємо у кухонній плиті? Ні, одяг ми вивішуємо у шафі. Дякую, що допомогли мені розібратись, що не так на картинці.